Родичі, всім привіт! Сьогодні буде необичне відео, буде доставка на машині, но є одне но, щоб доставляти на машині, именно на машині по доставці по Вроцлаву, треба її реєструвати, потім скидувати страховки, мої права, там в мене вони не этот, ще не польські, поэтому подписчик каже, давай я тебе повозю, сам предложив, йому велике спасибо, зараз я далі вас познакомлю з ним. Поїдемо, подивимось, скільки можна заработати на доставці. Мені самому інтересно, чесно, на машині це перше таке відео, так що підписуйтесь, сідайте, буде інтересно. Включилися, ми рядом тут Шибоцький ринок. Ждем заказ, зараз якийсь прийде, будемо їхати. Бачите, опять бонуси, дев'ятнадцять злотих за кілька поїздок. За одинадцять, а там якщо сімнадцять, по-моєму, чи шістдесят сьогодні насипають вовсе. Відео благодаря йому це.
Добрий день.
Бачите, зараз будемо просто бабки рвати, я не знаю, нам мільйон в багажник ляже чи ні сюди? Чи там зайнято? М- може.
Якщо треба, візьмемо прицеп.
<laughs> Будемо прицеп сложити сьогодні бабки, так що давайте дивимося, що ми заработаємо.
Фаркоп є.
У нас тут стоїть кур'єр і доставка, я не знаю, що вийде. Правда, ще кур'єром я ні разу не був, хоча воно вибрано. Перший заказ прийшов, пів кілометра посадка, пошук кращого маршруту. Їдемо. Одна доставка в нас. Це сидячий навігатор, він це знає, куди їхати, поэтому він каже, що карту взагалі можна викинути цей телефон.
Трошки, трошки.
Та не трошки, він, ну це його район, він тут все знає, вже прожив багато років. Ремонт, якщо треба, може вам зробити, правильно чи ні?
Ну, все за що гроші платять.
Легко.
Старший куди пошлють.
От. Він як я, береться за все, де можна заробити бабок, так що йому лайк. От, бачите, двіжняки. Пробочки трошки, ну це ще невеличкі, правильно?
Ну, всегда. Тут всегда.
На повороті, да, ну ми ще попадемо, я думаю, в пробки, так що все буде впереді. Поїхали забирати заказ і будемо вести. Значить, що, сказали, вони просто не співають за такими парнями, три минути треба підождати. Вон тому кур'єру віддали вже заказ, і де він? А нам ще ні, сказали, три хвилини. Значить, ждемо три хвилини. Поки ми забирали заказ, нам слідуючий упав. Ну, то есть ще один, буде два закази, нуль цілих сім кілометра на вулиці. Я думаю, видно вам адрес, узбецькі смаки. А що, давай кілометраж засічем двісті п'ятдесят, триста сімдесят сім.
Поверніть праворуч на Роботнідзе, а потім поверніть праворуч.
Интересно, скільки ми проїдемо. А так можна работать, сидиш, тебе возять. <laughs> Чого ні? Вообще, мені надо эти карти як штурману.
Поверніть праворуч, а потім плавно поверніть праворуч на Прокурор Львовський.
І жеребець буде казати, куди нам їхати, правильно?
Естественно.
Ну, все. Кстати, машина Nissan. А який Nissan?
Nissan Almera Tino.
На автоматі.
В газі, в автоматі.
Ну, тільки розход щось тут великий показує, каже, що багато газу жре. Ну, ми заправимо потім обов'язково.
Ну, мож, можна, можна przegląd зробити по газу, може буде менше брати, але не факт.
Бабки, бабки не проблема у блогерів. Ну, в общем, їдемо, і чек горить. Ну, то таке, то лишні деталі там, да, якісь. О, все нормально.
Вже
Подивись, як тут важко. Ця машина нас підперла, тут всі їдуть, там газують. От ресторанчик "Узбекські смаки". Тут ми забрали другий заказ. Ну от, оце от не стать ніде нічого. От ти їдеш і немає як тобі під'їхати. Ви розумієте, в чому проблема? Їдемо, нам показує їхати.
шість минут.
шість хвилин показує, да? шість хвилин два і два кілометра. Це перший, там десь буде другий.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Другий теж там десь буде рядом. Проїжджаємо Домініканську, все отлично. Тут, кстати, хороші закази бувають.
Через триста
Піднімаюсь вже на ліфту, зараз будемо віддавати заказ. Дуже бистренько і дуже легенько. Хорошо, коли знаєш местность, скажи, а я бігаю як дебіл. Так, нам на вісімнадцятий дом. Подивіться, що робиться. Ой-ой-ой. Тринь. А де наш вісімнадцятий дом? Вот що нам насипало, ну це, я так понимаю, грязними. двадцять чотири вісімдесят шість за дві поїздки. Подивись. Таксі наше жде. Будемо газувати зараз на всі бабки на максимальних оборотах. Тільки виїхали отсюда, следующий заказ. Прийшов Алавська двадцять два. чотири хвилини їхати. Це моргається, тільки на камеру моргає, так воно не моргає. Бачу, воно на камеру блимає.
Угу.
А чого не знаю. Їдемо, забираємо заказ і веземо. Одна страва. О, компас поїхав тобі. Е, От куди ми їхали, от воно знаходиться, пан Прецел. Зараз йдемо, забираємо. Все робиться дуже швидко, тому що нема де машину ставити. Поки стоїмо, покажу вам випічку. Вот. одинадцять п'ятдесят, сім п'ятдесят. І, кстати, тільки що ще взяли якийсь заказ суші, тільки десь тут теж недалеко, зараз поїдемо забирати. Було інтересно, як я забираю закази. Дивіться, ну тільки я все зняти не можу, щось можу. День добрий. А, пан доставка. От. Добре? Угу, добре, добре.
Ринок то я не, не шару по ньому.
Ринок не такий, по ми їдемо по навігатору, тому що не ясно, куди їхати. І движення, я вам скажу, немає де стати. От в чому проблема. Ви купи машину, купи машину. Зараз їдемо, забираємо другу суші і веземо. Там вон хлопці батрачать, які менше зарабатують, ніж доставщики. Правильно? Вот.
Ну,
А ми, ми будемо зараз кабанячими толчками, будемо кабанячими все делать.
двадцять п'ять на годину мають, думаю.
Ну, максимум. <laughs> І чекушку, може, сетку, яку наливають. Також починається дождик. Бачите, накрапать, ні, вам погано видно, але він є, повірте мені на слово, маленькі капельки.
Таке до, до чотирьох, мабуть.
До чотирьох, ну бачу, воно раніше, прогнозу нельзя вірити. Подивіться це движення. Я б на велику раз, два і поїхав. От на машині, от вам. Ну нічого, буде опыт.
Два то, звісно, там вже вона не дуже бігала.
Це именно те, що нам треба. Дощ, доставка на машині. Зараз заказів просто мішок буде. Я не знаю, нам треба їхати по прицеп з тобою, наверное. Зараз буде заказів просто уйма. Цей заказ суші. Ух ти, ти подивись, що робить. Куди ти біжиш, старий ти пеньок? Ладно, брешу. Е, Їдемо зараз сюди в Домініканську, забираємо суші і десь починаємо щось везти. О, послуги. Ну, согласен.
У мене чек вискочив, якщо що.
Ти... А, в тебе чек вискочив. <laughs> У нас погода, ви подивіться, я не можу вийти з того. Ну нічого, зараз біжимо. Ну подивись, я не можу вийти з машини, піти забрати. У мене там справа вход на Домініканську, на суші. О, курче. Забрав я ті суші, я вже знаю, де вони, тому шукати їх не приходиться. Біжу до машини, будемо їхати два кілометри. Пишу, чотири хвилини треба доставити, прикиньте. Ну, верніше, вона так думає, що ми доставимо, ми швидше. Вот нам їхати один і шість кілометра, шість хвилин. Ну, небо, подивіться самі, яке я ж вас не дурю. Ви зараз сидите вдома, у вас тепло, а ми гасаємо. Подивіться, які каплі, вони як два кулака. Ого.
Все зелененьке, все красиве, ми работаем. Сейчас будете на сраки сідати, як ми мільйон зараз заробимо за вечір, да? Будете знати. Їздить оця от штука по городу, да? І ти кажеш, воно що робить, фоткає чи що?
Фоткає паркінги платні, якщо в системі немає білетика, то автоматично штраф приходить.
В общем, воно бачить номера. Ті машини, які стоять на паркінгу, воно якось читує номера. Якщо у вас немає білетика, потім, коли паркуєшся, типу, вводиш номер своєї машини, вам сразу штраф. Угу. Вот наша доставка, зараз ми її будемо віддавати. Тобто це та, що ми самі брали перше, пан Перцел чи Прецел. Отут справа домик оцей от стоїть красивий, вісімдесят, якийсь там, не знаю, дом, чи той дом, номер квартири. Суші будемо вести, от чотири дев'ять кілометра. Все вам видно, жду поки мість ліфта. Кстати, під'їздик такий симпатичний. О, даже тут плиточка. Дай Бог здоров'я таким подписчикам, що хочуть допомогти просто по-человечески. Їм дуже интересно покататися. Так що вообще лайк поставте, поддержіть хлопця, напишіть, він красавчик. Водитель від Бога, я аж потію збоку сидю, як він газує. Вот стоять прицепчики, продаються по чотири тисячі злотих, три тисячі сімсот, це менше тисячі доларів. То він дві тисячі п'ятсот був би зверха. Це ми все ще їдемо, тому що пробки красне все, всі стоять, еле двигаються, бачите. Їдемо, бачите, красним все горить, воно пробки, пробки по городу. Те, що я вам і казав, ночі немає пробок, а днем так завжди. Уже суші довозю, доносю, добігаю, тому що машини не- невдобно в'їжджати, це крутиться. Ну, то есть, ті там тридцять метрів пробігти мені взагалі не тяжело. Біжу, стараюся, щоб бабок заработати, вам показати.
Томас W каже, зустріти біля дверей.
Ага. Зустріти біля дверей. Вот що ми получили. Остання поїздка тридцять п'ять з чим-то побачили. Уже в нас шістдесят злотих є. Так воно все і працює. Ждемо следующий заказ. Тільки появляється, беремо любий заказ. Фу, я аж спотів, як жеребець. Работаємо по старій схемі, їдемо на Макдональдс, да? Притом знаю де. На борик на якийсь їдемо. Що таке борик, я поки не розумію, но їдемо ми на борик. Ми з'їхали ми на Макдональдс, прийшов заказ. Якась пирогарня, пироги, будемо зараз кудись везти. тридцять сім Б Клімаса. Все знає, куди їхати, каже, що навігатор взагалі не треба.
Поверніть ліворуч.
О, а дивіться, яка апаратура стоїть, шланги. Це ж ця гам- гавночистка прочищає труби, гідродинамічна машина, по-моєму, чи якось так. Е, Поки ми їдемо забирати перший заказ, що я тільки що взяв. Ще один прилетів, от написано один і два кілометра, Ель Гордіто, це я колись на велосипеді там забирав. Ми приїхали, от пирогарня. Зараз йдемо бігом, забираємо заказ і їдемо далі. От з такими людьми приємно иметь дело. Приходиш, сразу показав, воно вже все готово, все вложено. Ну, це, мабуть, теж зависить від того, багато не заказів чи ні. Ну, сама суть, прийшов, вони тобі просто віддали, ти сразу пішов. А то есть приїжджаєш п'ятнадцять минут надо ждать, наприклад, Макдональдсі вечором і прочее. Ну нічого. Машинка просто огонь, газує вообще як самоліт, як истребитель, нема де розігнатися. Везем, получається, ми перший заказ. Це ми вже їдемо, я не знаю, ну от пробка опять, опять пробка, пробка. Ті наліво десь, каже, уїжджають, там туди пробка, ми йдемо по правому, теж все одно пробка. Як не крути. Подивіться цей ремонт. Несемо віддавати. Нам на третій этаж. Звісно, все ой-ой-ой.
Все, получается, отдав я перший заказ. Следующий дев'ятсот п'ятдесят метрів показує. Три хвилини їхати. Совсем рядом. Знаєте, акуратно, щоб не впасти з пірогами. О, тут щось, стройка йде. Прикольно ходиш, нові дома дивишся, ну як нові, в смысле, другі. Тут, звісно, не помішало б покрасить би лестницю. Ап, а ви кажете, що я п'ю гадость. Що тут таке енергетики?
О, батько побачить, з мамою буду слухати.
<laughs> Потому що устає, дадуть тобі по жопі, будеш знати. Так, їдемо, следующий заказ, показує один і два кілометри. Хоча там було дев'ятсот п'ятдесят метрів, ми зараз по кругу резко, да? На раз-два. А, резко, якби не пробки, ми б вообще быстро б зараз би все це зробили. Предлагає дроном може починати доставляти, як в Китаї. Так тоді я буду без роботи, якщо будуть дрони доставляти.
Чого, будеш пілотом?
А, пілотом? Та ні.
В очках сидіть.
На, а тут треба пройти цей курси, по-другому не вийде. Вріжемося десь. Якби такі от везде були дороги пусті, то ми б вже б зробили п'ятсот без заказів, а так бачите.
Пусті. З другої сторони холера стоїть.
Ні, ну з той, з тої сторони. А ми зараз туди будемо вертатися, да, наверное? От, ви подивіться. Город пробок. Нам показує раз, два.
Тут халера, а там холера.
А, холера там холера починається.
Там...
Фух, нам п'ять етажів підніматися вверх, нема ліфта. Ну нічого, зараз віддамо. Заработаємо кучу бабла, їдемо далі. Мені нравится. Стали поки місць тут, ждем заказ. Та й все, сейчас следующее буду, я вам покажу обязательно. Стали в тіньочку, потому що на сонці машина гріється, воно ще після, після дождя таке іспарення, знаєте, противне, жарко, душно. Поки ми переїжджали, ще два закази впало. Бафра кебаб і тхай, в общем, якась там тайська кухня. Зараз їдемо, бігом забираємо. Каже, надо срочно їхати, да? Тільки ці от пробки нам дають срочно проїхати. Я вже починаю нервничати, я вже вісім разів спотів. Я от таке движення, що я не знаю. Я б такі вже матюче гнув би, ну, звісно, не на камеру, тому що на камеру я культурний молодий чоловік. Е, забрав, виходить, заказ Бафра кебаб. Це те, що вчора возив. Їдемо, слідуючий Пхатай, один і чотири кілометра. Їдемо срочно забирати і два закази будемо вести, тут нормальні бабки.
Що, не понімаєш, що я виїжджаю, дебіл?
Я так само реагую. Е, забрав, забрав.
Ну реально, розвертаю же ж. То ж видно, що розвертаю, то ж не.
М, Да, заставляють нервничать. І так нерви на пределі в доставщиків. Ті, хто зарабатує мільйони, вони всегда нервні потіють, тому що переживають. Якщо без шуток, забрав этот пхатай якийсь, макарони чи щось там таке, я не знаю, судочку там сто грам весу. Е, Перший заказ треба вести п'ять і два кілометра отсюда. Ви представте, це далеко. На велику у мене вже ноги були б як железно гарні, мабуть, накачані. Ми їдемо, вулиця Отташинська чи Ольташинська, сама більш загружена вулиця Європи по пробкам, по цим всім ділам, да?
Ну.
Ви прикиньте, ну зараз щось немає багато машин.
Перше місце в Європі має. Ну, в шістнадцятій годині тут треба їхати, і тоді побачиш.
Перше місто, хоч. А, в чотири часа тут треба виїжджати.
Коли всі з робіт, воно вже от почалось, бачиш?
О, починається. Тут Тесли всякі, далі костел красивий. Ми стоїмося в пробці потихеньку, да. І показує дев'ять хвилин, два і вісім кілометра їхати. Це воно показує вже двадцять хвилин, що дев'ять хвилин нам їхати. Воно не, не розуміє поки що пробка, мабуть.
Поки ми з їдемо, попрошу вас замітити небо. А ну-ка, дивіться, не чорне, воно случайно таке аж синє. Як вроде щас кирпичі будуть з нього падати. Ні, що я вам скажу, на машині намного поярче їхати, чим на велосипеді, но якби не ці пробки. Пробки бувають весь кайф, поэтому всі їздять на електровелосипедах, наверное, тільки із-за цього. Вон туди пробка пішла, а от велик, бачите, зараз раз і нас всіх опять обгоне. А що, де расход?
Ну, зараз хочу подивитися.
А ну сейчас.
О, шістнадцять.
шістнадцять, шістнадцять і одна, шістнадцять і одна літра, да?
Зросло, бачиш.
Примерно так воно є, да?
Середня скорость тридцять сім кілометрів на годину.
І то. А ми ж потім зможемо з тобою примерно посчитати, скільки ми потратили газу, да? Ну, щоб підбити этот дебіт з кредитом чи ні. Ну, хоч плюс-мінус.
Плюс-мінус посчитаємо, що
Плюс-мінус ми потім скажемо, даже скільки ще газу ушло, на скільки денег. Тоже робота, ви представте, так весь день рачки простоять, там коліна, я не знаю, будуть стерті.
як плиточника болять потім.
Да, да, у плиточника це ж теж болячка в них, коліна, ноги. Я вам забув представитися, що таке Сашко, я забувся даже сказати, пардон. Він працює теж буває на доставки, правильно? Ну, работав раніше.
Ну і часом підробляю.
Підробляє зараз буває часом. Ну не суть, він, е, ти не знаєш, чого вони заказують до дверей? От тільки що в мене був заказ біля дверей. Чого вони не заказують? Ну, вони вдома знаходяться, але заказують оставить біля дверей. Щоб, щоб чайові не давати, чи чого? Як ти думаєш? Ну от в мене таких часто, половина таких заказів.
Ну,
Вони вдома, ну оставить біля дверей, сфоткати і уйти.
почалось це взагалі-то після коронавірусу. Під час коронавірусу було постійно, що ти маєш тільки в руки в руки не можна було давати, що маєш заставляти під дверима. А зараз чого воно далі, може, люди бояться, може думають, що заразиш їх чимось, не знаю.
І вони, може, привикли. Ну, думаю, що, що достав, до, доставщики всі заразні, чи що?
Ютубом заразиш, знаєш.
У мене є навіть книжка, за яку мені бабка вернула Manpower.
Блогерством заряд...
Да, по-любому.
<laughs> заразиш.
Моя теорія правдива. Нас вон там десь спереді велосипедист чи де він вже повернув, да, наверное, доставщик. Він нас просто обігнав, тому що от скорость движения он двадцять кілометрів по городу немає де їхати. І з-за того. Так, нам направо, кстати, зараз ми вже приїдемо. Ідемо віддавати людей, кормити срочно треба. Оп. Подивіться, скільки машин, а? Ну як тут достать? Відмінна квартира, а тут ніде не підписано. Подивіться, кнопки даже вон. Сейчас будемо шукати, зараз починаю пригати. Оце от саме тут, що не написано, ну що так важко написати, як везде написано. Я не знаю, починаю нервничать опять. Трижды сьогодні нервний. Всі, всі нерви вже потратив. Уже мчимося дальше. Следующий, следующая доставка один і один кілометра, чотири хвилини їхати. Ну, бачите, всі стають, всіх свої правила, бо не вистачає місця на все. Хоча це новий район, я не знаю, що вони не розчитали, то все. Це ж новий район. Ну да, все.
Да, ну просто буферова чаще стоїть, і вони стараються теж дворами максимум проїжджати, щоб не стояти в пробках.
Ну, ти бачиш. В общем, нам надо туда заїхати, тут шлагбаум, ми сейчас ждемо, пока месть та девочка відкриє, чи хто там, чи мальчик.
А вона, мабуть, так само жде.
А, вона жде, поки ми відкриємо. У нас нема чим відкрити, ми доставка. Извините нас, пожалуйста. Там дорога машина, ну що вона? Нема ні в кого ключів, тому що там десь доставка аж туди, це ще пів кілометра йти он. Слава Богу, відкрилося.
Прикольно сюди, то цей.
Так тупо всі адреса знаєш, я, я просто поражаюсь. Я взагалі їду, теряюся, ти кудись їдеш, я не пойму, куди ми взагалі їдемо. Дай Бог тобі здоров'я, ти дивись, що робиться. Зараз ми раз, два. І Віталькині ноги просто сьогодні будуть віддихати. Значить, отдав я цей заказ, нам дало тридцять сім нуль з чим-то, нуль один, по-моєму. Зараз я вийшов з лінії, треба поїхати забрати дитину з садика, а потім далі ми ще пару заказів зробимо, да?
Ну, думаю, да. Наверно, з малим.
Ну, з малим зробимо пару заказів. Вообще хорошо.
Дружина мала трошки більше часу візьме.
Все, ми поїхали. Дальше покажу, що ми заработали. Самому интересно, ну вже неплохо, сто двадцять вісім. Просто подивіться всі розв'язки. У мене голова вже крутиться і болить уже. Оцих право-ліво, розворот, поворот, куча машин. Я вже три роки як за рулем не їздив, поэтому для мене це вже дико. От на велосипеді, оце от моє цепки рвать ногами. Ми їдемо, виходить, то Скайтавер торчить, да?
Одна яй.
Самий длинний шпага така торчить. Не, ну дорожки хоч ровненькі, да? Ну і то не везде, то що я вам знімаю, я вам ще все не знімаю, підождіть, бо якщо я вам наснімаю, то мене депортують отсюда. Опять погода хороша началась, головне, що доща немає. По такій погоді, конечно, в машині лучше, ніж на велосипеді, тут я нічого не можу сказати. Проїхали ми десь сорок кілометрів, плюс-мінус, тому що сюди їхали ще сорок кілометрів і на газ десь ушло двадцять п'ять злотих. Правильно?
Ну, десь так.
Десь так. Так що зараз я вам покажу, що ми заробили. Ну і потім ще треба буде якось процент зняти, це я поки сухі, да, зато.
Ну, сухі. Покамість.
І без геморроя, попрошу замітити. То есть сто двадцять вісім злотих, якщо отнять двадцять п'ять, це сто три. Ну, злотих дев'яносто буде нам плюсом. Довольно таки неплохо. Ще глянемо, за скільки времени. Вот, це те, що ми були на лінії. Ну, я думаю, все бачите, що все видно. Больше времени, конечно, пробки. Поэтому мне интересно, скільки буде на електровелосипеді. Сейчас, якби ще було проїхати скількись там доставок, ще нам би дали дев'ятнадцять злотих, а потім ще там скількись доставок, і ще б нам насипали. Ну, в общем, довольно таки нормальні циферки. Погода, ви просто подивіться, як споганилась. Ну, стоїть нам тільки виїхати на машині на доставку, і починається така погода. Хоча погода тут взагалі не сильно впливає, я пішов, забрав та й далі поїхав. Дальше подивимося, підписуйтесь, скоро буде електровелик. Я думаю, скоро буде друга страна, ми з'їздимо, а потім прилетим, буде електровелик, якось так. Зараз, бо у мене тут змінення, я дивлюся, грядуть великі, потім поймете, про що я чуть позже. Всім привіт. А що, скажи привіт.
Доброго дня.
Ви просили рибалку. Мені так дома грустно, в общем, є свої проблеми, куча накопилася, голова болить уже. Сашко каже, давай на рибалку. Вот, ми приїхали, зараз будемо брати коропа, ви представляєте? Так що сідайте поудобніше, я не знаю. Це перше таке відео на каналі вообще про рибалку, про якийсь отдых, тому що я працюю без вихідних, а тут уже воно все мене накипіло, в общем. Поэтому давайте розслабимо всі булки, подивимося, як ми зараз будемо брати коропа своїми сильнішими руками. Ну, то есть такого коропа тут немає, які б ці руки не взяли, і навіть, я не знаю, сома, ну, вообще проблем я не бачу, покамість. Зараз я откушую шаурму. Сашко зараз закине снасті, да? Будемо ловити на черв'яка. Річка Одра, город Вроцлав. Так що давайте попробуємо.
Окей.
Значить, прикормка конопля з чим?
Пражена конопля.
Брожена конопля у нас буде ще чимось, да? Вон якісь. Ти подивись, якісь фісташки.
Якась мішанка, не знаю.
Буде у нас мішанка. Сашко сказав, зараз буде ко- короп, зараз буде йти аж до того.
На, кіл... На кілограми.
Із-під Варшави зараз сюди підійде, тому що запах такий вкусний, знаєте. Так, бо я ходю, этот, балакаю багато, це мости Варшавські, і тут труться здорові лящі. Сашко обіцяв, сказав, що ні разу не уїжджав без ляща. Правильно?
Хтось по-любому дасть.
<laughs> Якщо не піймаємо, то получимо. То таке вже. Все, ми приступаємо. Зараз я откушую, буду тоді добрий і будемо брати сильними руками коропа. Да? Ти готовий чи ні?
Всегда готов.
Руки вимазав. Ай-яй-яй. Сашко вже позакидував дві удочки, правда, ми без колокольчиків, тому що у нас глаз алмаз, ми і так бачимо все, що робиться. Дивіться, ще сюди всипався опариш, і красний, і білий, і я пердоль, який хоч повзає. Що ти скажеш за шаурму? Це ринок кебаб. Скажу, що я наївся двадцять дев'ять злотих, ну я вже наївся.
Вкусно, вкусно.
Як каже мій друг Вітюк, тепер можна з голодним побалакати, тому що я наївся від пуза. Сашко ще не доїв, ну він зараз там каже, треба щось поміняти, якусь снасть. Поки місць покльовок немає, але ми її сильно ждемо. Напоминаю, приїхали на рибалку, тому що мене все задовбало. Чого воно задовбало, я не знаю. Просто так буває в житті, знаєте, що ну от стараюся, воно щось хочеться, в общем, душа віддихнути. Сашко предлагав ще взяти м'ясо, я кажу, що давай ще шаурму, все буде хорошо. Надіюсь, що ми сьогодні впіймаємо рибину, у мене настроєння буде потужне. Сашко поки місць риється там на снасті, ви подивіться, це не ми пили, не подумайте. Це бросили, кришки. Ну, то есть, картина ясна, да? Ага. Ну от, що, що тут добавить? Баклажки, баклажки і так кругом. Чистота і порядок, да? Тоже кульки всякі, ну, в общем, вот так от. Як є, так і показую. Вітер буде трохи, я извиняюсь, бо ми так стали, що я ще хотів взяти мікрофон, і я, ну, в общем, ми спочатку на доставки, а потім поїхали на рибалку, додому не заїжджали. Ждем покльовку, сильним глазом дивлюся, щоб ніде нічого не, тут не дергалося, якщо буде дергається, сразу будемо тягнути. Що треба, щоб ловити на рибалки? Треба розрішення. У мене його немає, поэтому удочки я не трогаю, бо може приїхати страж і насувати мені трошки піструнів, поэтому сильно я не буду нічого трогати. Разрешение стоїть п'ятсот тридцять злотих на год, правильно? п'ятсот тридцять і фотка перший раз, а потім просто п'ятсот тридцять. Якщо хочете ловити з лодки, ще плюс сімдесят. Правильно? Ну і лодку собі купите, естественно. Що у нас буде перезаброс? Ніхто н- кормушку зараз буде здорову ставити, сказав, бо це...
Да, тільки кормушку побільше.
ну, ча...
Носа, носа.
Тут, тут течення трошки, зараз будемо брати коропа, да? Хай, хай, хай готовляться просто. Вони ще вони не знають, які рибаки приїхали, чуєш? Ще коропа зараз в шокі будуть. Що, що я дивлюся, тут леска уходить не так, а сразу вона йде отак вниз, тому що тут кораблі плавають.
Хочеться.
Ну, Сашко обіцяв ляща, так що будемо будем зараз брати його. Вони ще просто сходяться, вони не розуміють, що робиться, що треба клювати. Тому що тут риба здорова, жирна плаває.
О, кльовка була.
Покльовка була?
Знімай кінчик.
Ага, була десь покльовка, ви поняли? А я, про, я ходю той, балакаю не туди, куди треба.
А ще ми от стоїмо під цим мостом і тут зробили скейт. Ну, вон, бачите, на скейтах дітвора катається. Шум такий стоїть, грохот от тих колес. Хочеться піти перевернути його просто. Ну да нічого, можна ловити дві удочки і два крючка всього. Тут один крючок, там один крючок, правильно? Більше не більше нельзя ловити, тому що буде дизлайк. Тоже вон хлопці прийшли, но вони на спінінга ловлять на этот, на блесну. Якщо щось будуть витягувати, я вам сніму. Блесна. У нас поки покльовок нема, Сашко сказав, якщо нічого не клює, будемо щось міняти в цій житті, правильно? Грядуть великі переміни.
Тест кілограм.
На кілограм. Будемо зараз брати. Ну, це дуже маленька для нас риба, нам треба, бля, акулу якусь. Що ми будемо мілочитися, щоб якось свої сильні руки підключив сьогодні. Не знаю, минут двадцять поки місць немає покльовок. Тут поставили здорову кормушку на цю, на перву удочку. Ну щось так. Сашко каже, що ще буде робити, що контент, щоб було що показати, як поліція прийде, нас буде крутити. Три удочки. Не вольно то робити, ну а що робити, жизнь така. Він каже, зараз окуня будемо брати, хоч окуня.
Точно захейтять.
Да, сказав, що нас просто буде щас, ви зараз нас будете хейтити поганими коментарями, що ми такі погані рибаки, не можемо нічого впіймати. Попробуємо. Я Сашку кажу, що треба було хоча б десь заїхати в рибний магазин, якогось карася купити, а потім вам в кінці показати, що ми щось піймали, бо це буде стидно і мені щочки покрасніють. Та ні, Сашко обіцяє, сказав, що просто зараз буде короп. Ці от трамваї їздять і вони всю рибу одігнали. Я на них все спишу, якщо що, всі ці неудачі, негаразди. Голуби, бачите, ходять. Можна вон голубів взяти, цим сачком наловити, що рибу витягувати на суп.
Ні, зачем? Ой, бачив?
Поплавочок, зараз буде діло. А ви, кстати, напишіть коментар, як із нас рибаки. Ну, щоб ми просто розуміли. У мене просто немає розрішення, зараз я б сразу закинув би. Може, акулу взяв би яку. А? Ви замітили це чи ні? Ну от. Ви подивіться, окуньок. А що з ним можна зробити?
Випустить.
Випустить, да?
Таких маленьких не можна було.
А він заглотнув, ні? Чи ні?
Що страшно.
Тихо, тихо, тихо. Раз. Оп. Все, він уплив. Хай пливе. А якщо побільше, на ладошку, на дві. В общем, тут окунька маленького багато, а тут буває третє, щось аж кусти, я не знаю, ходуном ходять. Я вже туди руками хотів запригувати, Сашко мене за ноги схватив. Це я за год в Польщі перший раз взагалі вибрався до води, отак от, щоб щось впіймати чи подивитися, посидіти просто. Ти представляєш? Тому що в мільйонерів таке буває, що нема времени. А тут душа віддихає, правда, от спокійно. Про все забувається, знаєте, всякі негаразди, бля. А тут ще є така от заводь, це від річки заходить. Сюди сточні води всякі стікаються з города. І тут ми підходили, тут прям круги здорові. Тоже риба, шкура буграми йде, і вона туди випливає. Тут, в общем, вода крутиться, і вона тут стоїть хорошо. Тільки що крайочок ходив на оці удочки на первій. Притом хорошо ходив, телефон я вже рядом поклав, щоб бути на поготові.
В общем, ми оставимо рибу сьогодні в покої, ми її просто дамо, я навіть не знаю, фо- фору ми її дамо сьогодні.
Здесь рыбы нет, это стадион.
Ладно, хай буде так. Ну, одну піймали ж самі бачили маленьку. Все, пока всім. Що, напишіть, понравилось, ні? Да? Пока, до нових встреч.
Кому хробаків.
І хробаки вон, бачите? Зато ми рибу накормили, і тут будуть коропи взагалі здорові стоять.
Вітрака.